Моє шанування, шкільні або професійні олівчики одного і того ж самого виробника, що обирати, це вже вам вирішувати, що ви хочете. Шкільні ось так виглядають. Шкільні, якщо 6 штучок, у нас в Україні, бачу, продається, 235 гривень коштує 6 штук. Ось так виглядають олівчики. Характерні моменти. Ззаду тут нічого немає на шкільних. Немає позначки, не прописаний ні номер, не прописаний колір. Ось так цей олівчик виглядає. Вони мені подобаються. Вони по своїй якості досить схожі на ось ці олівчики Pablo. Упаковка картонна, самий звичайнісінький картон. Якщо ви будете ними часто користуватися і любите порвати картон, то може пошкодитися досить, досить швидко. Саме звичайний картон. Як на дитячі, супер. 100% не відіб'ють охоту малювати в дитини, можна купувати. Ось так виглядають професійна коробочка з олівцями. І як їх можна підгострити ножем. Не повторюйте моїх помилок. Краще підгострювати їх гарненько. Гарненько підгострені вони виглядають ось так. Це поштучно купував цієї самої марки, інші кольори. Що у нас тут є? На олівчику прописано його номер і прописаний тут світлий зелений колір. Назва кольору. Також штрих-коди є, зазвичай вони вказуються на олівцях, які продаються поштучно. Так вони виглядають. Така коробочка Pablo 18 штук в Україні 2310 коштує за 18 штучок. Ось такі професійні. Вже краще вони протидіють впливу світла ультрафіолетового, тобто довше тримають колір і не вигорають на сонці. На музейні умови, тобто прям виключене потрапляння прямого сонячного проміння, вони розраховані щось ледь не на 100 років, те, що виробник говорить.
Тут у нас вже є вкладочка така з інформацією, як малювати, що малювати, які техніки, які коробки. До речі, дерев'яні коробки теж ознака з топових олівців цих марок. І олівці Luminance мають ось таку упаковочку, і олівчики Pablo, вони так само мають таку упаковку дерев'яну, теж випускаються додатково до олівців. Ось такий блендер з шестигранничками такими. Два штуки вони зазвичай йдуть в наборі, або в формі олівців теж ці блендери, сама серцевинка, тільки цей блендер. І вони використовуються або для змішування кольорів, або для розмазування кольору. І теж пишуть, що краще захищає від ультрафіолету. Картонна коробка, міцний картон, досить довго можна ним користуватися. Я думаю, що тут ці куточки найшвидше зійдуть, але вони дуже такі цупкий картон і приклеєний цей поролончик, і між олівчиками так само тут упаковка зроблена, що тут між олівчиками теж ось такий поролончик, перекладочка така. Тобто для транспортування вони взагалі сидять тут, їх тяжко витягти з коробки навіть. І переходимо до олівчиків акварельних. Funcolor нещодавно показував 40 штук максимальна кількість для цих шкільних олівчиків. Що в нас тут є? Тут є папірець, ось такий, те, що вже показував. Тут схема, як схематично, як виробляються, висушуються і відвозяться готові вироби. І такі теж по малюночкам видно, що це літачок такий для діточок. Тут, що цікаво, тут прописаний номер, але це номер серії олівців, а не самого олівця. Тобто цей самий номер, він на всіх цих олівчиках прописаний. І немає написано, який це колір. Тобто з цих 40 ви маєте самі собі вгадати, як тут що. Із Funcolor ми закінчили. Ага, до речі, по властивостям цей Funcolor, от якщо брати саму Сам олівчик. Ось тут промальовував срібним і золотим. Вони після того, як вони розмочуються, вони втрачають блиск, тобто стають матовими, на відміну від наступних олівців, вже більш професійних, таких до студентських вони відносяться, вони краще блистять після того, як висихають, і шкільні вони після висихання, формула така, що після висихання можна ще їх розчинити, натомість студентські вже тримаються паперу і вже водою не розчиняються. Ось так виглядають саме ці студентського рівня. Їх теж відносять до професійних, але це таке між щось середнє, професійне, студентське. Так виглядає набор 80 штучок. Окремим життям поролон живе, вкладочка вказує нам на те, що тут трохи є інформації про них, теж техніки вказані. Вони більше до професійних, ніж до шкільних. Тут у нас кінчик має білу таку пимпочку. Номер на кожному олівці вказаний. Вказано те, що з відновлювальних джерел з дерево взяте, і те, що цей олівчик акварельний, цим пензликом позначено. Штрих-код є, але не вказано, який колір на олівчиках. Їх 80 штучок. Тут так само своїм життям живе поролончик. Можна приклеїти його до денця до цього. Ось так виглядають самі кольори. І наступний набор вже скарби Музеум Акварель. Ось так виглядає упаковочка. Професійні олівчики. І тут по рокам прописано, в якому році випускалася яка серія. У 2013 році випустили саме цю Museum Aquarelle, саме цю серію олівців. Luminance випустили в 2008 році, якщо комусь цікаво. По ціні вони такі самі, як Luminance. 12 штучок 2250 в Україні коштує, і одних, і других.
Ось так виглядає коробка, теж картон досить цупкий, поролон приклеєний. І в нас олівчики 1, 2 і за вушка за ці потягти треба. Ось такі вушка тут невеличкі. І ось так виглядають. Кольорів у нас тут 76 плюс <clears throat> 2 технало, тобто це два простих олівці, які розчиняються у воді так само. Формула в цих олівців теж схожа на олівці Prismalo, тобто розмочуєте і після висихання вже його нічим не знімеш з паперу. Вони роздають ось такі варіанти. Ось цих два. Це спочатку були ці, потім почали ці роздавати не для продажу, як додаткові заохочувальні речі, коли ви купуєте товари саме цієї марки. Теж прописують, що можна сухими ними малювати. Мені дуже подобається ефект, як відрізняється от колір, наскільки колір себе показує після намочування цих олівців. І наскільки вони акварельні, тобто вони оцей ефект акварелі віддають максимально. Розчиняється, поки не висохло, ви ще можете десь з цієї калюжі забрати кольори. Коли висохне, ось тут нижче у нас вже висохло, воно не розчиняється. Тобто я по ньому провожу, воно абсолютно сидить вже в папері і нікуди не хоче з місця сходити. Ось такий колір теж. Дуже гарні такі яскраві, насичені пігментом кольори. Це теж, до речі, одна з відмінностей. В шкільних версіях менше пігменту, тобто менш насичені кольори зазвичай, але бувають досить, досить гарні теж варіанти і шкільних олівчиків також. Fun Color, вони після висихання, їх ось тут у нас Fun Color, він після того, як вже був намочений, я його можу повністю майже вимити з того місця, де він був нанесений. Відповідно, якщо вам більше подобається така техніка роботи, то можете Fun Color купувати. На все добре.